Всім привіт, з вами ТВ Титан. Сьогодні ми будемо грати в Драйворгу. Так, і зараз ми будемо сидіти на цій бехі. Б М В просто. Б М В, прикиньте, це супер тачка сто двадцять тисяч коштує. сто двадцять тисяч, ви колись бачили? сто двадцять тисяч. сто двадцять тисяч. сто двадцять тисяч. Я поставив на цю тачку. Офигеть. Так, куди ми сьогодні будемо їхати? Я цю рубрику перший раз знімаю, тому ми зараз будемо щось робити. Я зразу пороблю і зразу до з нітро, якщо у тебе є нітро на цій бехі, то зараз воно просто бесполезно. Так, ми зараз йдемо, знаєте куди? Ми зараз йдемо, ну... О, тут реально показано, а тут можна прямо ось сюди, наприклад. Ні, ну, наприклад, ось сюди. Ні, не можна. Тут потім я отак, отак, отак і. Що? Що? Це глюк матриця? А ну, приветик. Не, ладно. Ми сьогодні не цим займаємося, то ми зараз будемо їхати ось сюди. І перший раз ми зайдемо ось сюди. Ну, давай. Да-да-да-да. Ну. Так, ми зараз дуже скоротимо. Нам треба з нітром зараз йти, бо це ужасно. Так, ми доведемось нам отак і. І треба шукати нам такий швидкий маршрут. Туди.
Так, куда ми маємо йти? Ну, туда. Туда, вперед, вперед! Давай! Я ТВмен, а ви... Ну, ТВмен це так. А ви, ви ТВменчики всі. Ви ТВменчики. ТВменчики, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все обязательно просто ставте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Обязательно. Обязательно. Бо такі відео, кроме Toilet Tower Defense, будуть виходити рідко. А якщо ви хочете кроме щось, кроме Toilet Tower Defense, тоді вам треба підписатись, ставити лайки і все, просто реально все. Реально вам все треба зробити, тільки підписатися на мене і все. І ставити лайки під такими відео і все. Це секунда времени просто. Секунда времени. Просто ти підпишися. Потім, потім побачиш, які в мене будуть скоро. І, чи- А я стараюся більше робити монтажу. Зараз я повністю роблю, хочу зробити більше монтажу. Монтаж. Підпишися на канал хоч. Знаю. Давайте гараж. Давайте мундіризацію. Двигатель. Угу. Капец. Угу. Угу. Ну окей, давай, драйв знову. Я не, я не показав вам все місце, мої підписники. Ставте, знову кажу, ставте лайк і підписуйтесь. Бо я буду робити колаби з іншими ютуберами. З прошлыми, може, даже з прошлыми временами. Ну, не такі известні, а як я. Ну, у мене буде більше підписників, ніж у того ютубера. Так. Що тут? Ем.
Угу. Ми знову зробили глюк матрицю, бо тут нічого немає. Це просто глюк матриця. І все. Ем. Що? Ні. Я зробив якийсь інший хід, я понял. Я понял, що я зробив якийсь інший хід. Ладно. Оп. Тачка живи, тачка живи, тачка живи. Ну, нормально. Що? Нормально. Так, ми зараз вообще. Е, давай ми зараз підемо на кольце. Я хочу показати вам кольце. Це дуже прикольне місце. Погнали! Хо-хо-хо! Ой, як прикольно! М, Уху-хо-хо. Що дальше? Так, мені тут треба упасти. Ось. Оп, разгончик. І ми треба. Держимся, держимся. Держимся. На максимум просто. А, там перезарядка, як я понял, не? Це був гадо. Не, ну беха у мене крута. Беха у мене крута, тут не поспориш. У мене тут вона крута, саме крутіша просто. Так кажуть, я, я цю беху даю за е, пару підписників. Я буду робити розіграш на цю беху. Буду вас ложити, давайте через це деньги. І вот ви накопите потім на беху і все, проблема кончена. Так? Правильно? Правильно? Правильно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Не, ну в принципі.
В принципі, в принципі, як я вижу. О, все, ну идеально. <clears throat> Короче, совет даю. Ця беха просто идеально. Красиво, ідеально, просто двісті кілометрів, де ви ще бачили? двісті кілометрів, пацани, де ви бачили ще на районі просто, щоб така беха. Якщо ви хочете, щоб я ще щось буду знімати, то кажіть, я просто. Не, ну Brawl Stars і Майнкрафт це буде на іншому каналі, реально. А тут я буду, наприклад, як грати Mobile Україн, типа G T A п'ять Україн, типа таке. Ладно, друзья, якщо вам сподобалась оця, оцей режим, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока, всім до скорих зустрічей, всім пока-пока.